Дорогі друзі, для того, щоб вийти на пенсію, треба працювати. І навпаки, треба працювати, щоб мати змогу вийти на пенсію. І працювати офіційно, щоб за тебе платили Є С В, єдиний соціальний внесок. Я вже не кажу, що треба мати високу зарплату, щоб отримувати невисоку пенсію. Жартую, звичайно, але такі українські реалії. Якщо за все життя ви не заробите п'ятнадцять років стажу, то пенсії вам не бачити. Лише мінімальна соціальна допомога, яку треба просити у соціальної служби кожних півроку, вірніше підтверджувати право на її отримання. Вік виходу на пенсію залежить від років стажу, і така пенсія називається пенсія за віком. Стаття двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування регулює ці питання. Зараз в Україні діють три віки чи цензи виходу на пенсію – шістдесят, шістдесят три та шістдесят п'ять років. Вік виходу на заслужений відпочинок залежить від стажу. Поки що страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у шістдесят років, щороку збільшується на дванадцять місяців. Так буде до дві тисячі двадцять восьмого року, коли стаж виходу на пенсію у шістдесят років становитиме тридцять п'ять років. У дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в цьому році, цей стаж поки що менший. У шістдесят років треба мати не менше тридцять одного року страхового стажу. У шістдесят три роки не менше двадцять одного року страхового стажу, а у шістдесят п'ять років за наявності від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу. До виходу на пенсію треба готуватися заздалегідь, збирати і перевіряти необхідні документи, щоб потім не було проблем. Звернутися за призначенням пенсії і проконсультуватися у пенсійному фонді можна не раніше, ніж за місяць до досягнення пенсійного віку, а потім в будь-який час після виникнення права на пенсію. Але тут важливо не пропустити тримісячний термін. Пенсія за віком призначається з наступного дня після вашого дня народження, коли ви досягли пенсійного віку, але за умови, що ви звернулися до пенсійного фонду за призначенням пенсії не пізніше трьох місяців з дня настання такого віку. У разі, Якщо ви прогайнуєте три місяці і звернетеся за призначенням пенсії пізніше, то пенсію вам призначать не з наступного дня після дня народження, а з дня звернення, тобто з дня, коли ви подасте заяву. Надіюся, ви зрозуміли, бо часто повторювалося слово «день». Заяву про призначення пенсії та необхідні документи можна подати по інтернету онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, незалежно де ви проживаєте, чи зареєстровані, чи перебуваєте в Україні. Але якщо ваш роботодавець чи ви самі подали трудову книжку та інші документи про стаж до Пенсійного фонду для оцифрування, і в реєстрі застрахованих осіб є відомості про ваш стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, то пенсія за віком після досягнення шістдесяти років за наявності необхідного страхового стажу призначається автоматично, тобто без вашого особистого звернення. А тепер про призначення пенсії у воєнний час, який діє в Україні. Є певні особливості призначення пенсії для осіб, які проживають чи проживали на території, на якій ведуться чи велися бойові дії, або на тимчасово окупованій Росією території України. Якщо звернення за призначенням пенсії відбулося у період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох місяців після його припинення або скасування, за умови, що строк звернення за призначенням пенсії не сплив станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, пенсія призначається за віком з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, по інвалідності з дня встановлення інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника, з дня, що настає за днем смерті годувальника, за вислугу років, з дня, наступного за днем звільнення з роботи, яка дає право на таку пенсію, але не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пенсія за віком, що призначається автоматично, тобто без звернення особи, за умов, про які я сказав вище, щодо оцифрування трудової книжки та інших документів, призначається з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку.
Основні документи, які необхідно подати до пенсійного фонду онлайн або, якщо є можливість, то особисто. Це паспорт громадянина України або ай ді-картка, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документи про страховий стаж, трудова книжка, диплом про навчання на денній формі, військовий квиток та інші. Довідка про, будь... про заробітну плату за будь-які шістдесят місяців підряд по тридцяте червня дві тисячного року. Це робиться за вашим бажанням. Надаєте також реквізити банківського рахунку, якщо хочете отримувати пенсію через банк. Фотографію два на три з половиною сантиметри для пенсійного посвідчення і свідоцтво про шлюб у разі зміни прізвища. Ну і інші документи, якщо ви вважаєте, що вони можуть вплинути на розмір вашої майбутньої пенсії, звичайно, в сторону збільшення. Ось коротко все. Якщо хочете бути в курсі новин на пенсійному фронті, а це фронт за виживання, то підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!